Пані та панове, добрий день. Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні обговорюємо найважливіше із найважливішого, а саме із ситуації на фронті. Бо, погодьтеся, це стосується кожного із нас. Що відбувається у Курській області, яка обстановка на Покровському напрямку та інші найважливіші теми. Сьогодні з цим нам допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Ігор Романенко, генерал-лейтенант, а також заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо, напевно, з оцієї курської епопеї, я б навіть так сказав, яка все ніяк не дає, ніяк не відпускає нас. Так, досі залишаються невеликі плацдарми в українських сил. Що зараз там відбувається, наскільки важко?
Ну, для того, щоб охарактеризувати, було б непогано подивитися на мапу. Тобто під час відведення військ, проведення такої досить складної операції, проведення ар'єргардних боїв, як правило, метою якої є відхід, і в ході якого треба наносити ураження озброєнню, техніки, живої сили ворога і проводити відхід з мінімумом втрат своїх військ. І за підсумками, скажімо, цього етапу на поточний час і з урахуванням того, що там було на це угрупування південніше Суджі проведення вклинення військ підрозділів північнокорейських, вони десь зайшли на 5-7 кілометрів зі сходу на захід. І тому, якщо дивитися на мапу, ми бачимо дві частини. Одна знаходиться, значить, на північ від цього вклинення, а інша в районі Гуйва, південніша частина. Завданням військ, які знаходяться на цих теренах, є продовження утримування території, тому що, ну, на поточний час це, крім військової задачі, є вже і воєнно-політична, я би так сказав. Тобто це є активом України, невеличка територія, але ж все залишається в тому переговорному процесі, який черговий імпульс відбувся завдяки переговорам між президентом Трампом і Путіним. Бої продовжуються там в зв'язку з тим, що у ворога на Курщині сформували велике угрупування. Там знаходяться, діють елітні частини, морська піхота ворожа, повітряно-десантна, механізована. Більше того, загін вони там зосереджили, потужно забезпечили його дронами, тобто загін FPV-дронів, які використовує з оптиковолокном. Тобто, на жаль, на такого роду дрони ефективно ми не можемо, наші засоби радіоелектронного подавлення, впливати. І завдяки цьому було суттєво порушено логістичне забезпечення. І дорога найбільше і важлива, яка це, по якій це робили, з Сум на Суджу, тепер уже ближче, вона була під ураженням саме цих безпілотних апаратів ворога, і це суттєво знижено потенціал логістичного забезпечення цих частин. Крім того, десь 2 тижні тому, як відомо, підрозділи Збройних сил Російської Федерації перетнули кордон з Сумщини, з областю Сумською. Спочатку це робили диверсійно-розвідні групи, а потім наростили зусилля. Було захоплення 3 населених пункти селища там. Один сили оборони відбили і продовжуються бої, тому що по керівництву воєнно-політичному російському вони хочуть сформувати тут так звану буферну зону. Тому завдання угрупування, яке діє Сил оборони України на цьому напрямку, утримувати ті території і відсунути зі своєї території Сумщини підрозділи ворожі, які зайшли.
Пане Ігоре, хотілося б ще запитати про буквально термінова така гаряча новина, дуже позитивна. Відбувся обмін полоненими в форматі 175 на 175. Також Росія віддала нам ще 22 наших полонених, але це тяжко поранені, це було поза обмінами, як повідомляється. І серед людей, яких нам повернули, навіть є захисники Азовсталі, в тому числі навіть 3 азовці безпосередньо. Наскільки взагалі це перспективна новина, я маю на увазі в тому сенсі, що зараз під цей переговорний процес, як можна Росію дотиснути, обміняти всіх на всіх?
Ну, це дуже важливий захід, який відбувся завдяки там телефонному переговору, а перед тим роботі з участю, скажімо, представників України. У нас Служба безпеки України займається цим, ну і Головне управління розвідки в частині, що стосується. Це дуже важливо. Ми боремося за кожного нашого військового. До речі, там є захоплені цивільні, і росіяни використовують і такий рычаг тиску, тобто захоплюють цивільних.
Розташовують їх в лагерях і потім от так виторговують, скажімо, якісь там для себе переваги. І тому процес наповний тут вряд чи зараз можна про це говорити, але Путін в зв'язку з тим, що він не вирішив питання, запропоноване від американського президента, це перший період, так званий період А. В цьому процесі це введення 30 діб зупинення ведення вогню. Причому, як ми пам'ятаємо, Україна пропонувала це робити в повітрі і на морі, якби поступово, від простого до більш складного, а американці запропонували взагалі повністю. Але за підсумками склалося таким чином, чи навпаки не склалося, що цього перемир'я, цього зупинення ведення, вірніше, бойових дій так і не відбулося. Путін погодився тільки на те, що в подальшому не бити по енергосистемі, енергетичним засобам, а також інфраструктурі. Він хоче ВИГРАТИ ЧАС, і поки у нього є потенціал наступальний, ще деякий час і можливості, він хоче захоплювати наші території і виходити на дальші етапи переговорів з більш міцною позицією. В зв'язку з цим питання принципово не вирішилось на 30 діб зупинення ведення бойових дій, ну а от зійшлися, скажімо, на таких позиціях. І ще він там порадував свій глибинний народ, Путін, тим, що ну от тепер будуть продовжуватися хокейні матчі, значить, між якоби американцями і росіянами. Трампу соромно було про це говорити, якби він там пішов і все на тому. Ну тут з хокеєм багато що пов'язано. Ми пам'ятаємо, що президент Макрон перед початком цієї війни намагався зв'язатися з Путіним і якось зупинити його, на що він відповів, що у нього на ці пустопорожні розмови немає часу, тому що йому треба приймати участь в хокейній зустрічі. От така іронія всіх цих виставах, які влаштовує Путін, і, на жаль, в яких підігрує йому президент Америки.
А от з приводу цих всіх заяв Путіна, да, про те, що все, давайте зараз припинимо ці взаємні атаки по енергетичній інфраструктурі. Буквально вже в перші ж години, так, після цієї заяви був масований обстріл, один з найбільших. Вчора от всю ніч гучно було над всією Україною, в тому числі в деяких прифронтових містах зникло таке світло, тобто були ураження саме у критичну інфраструктуру. При тому, що в прес-службі Путіна повідомляють, буцімто вони самі збили 7 своїх безпілотників, які вже летіли на українські електростанції саме після заяви Путіна. Що це за такий, ну, я навіть не скажу, що це блєф, це якась, ну, шизофренія абсолютно, як мені здається. Тобто, коли ти водночас кажеш, що да і ми навіть їх позбиваємо і нічого бомбити не будемо, і тут же обстрілюєш критичну інфраструктуру. Про що це нам каже такі заяви і дії російської сторони?
На мій погляд, поведінка росіян в цьому не нова. Вони себе і поводили і до війни широкомасштабного етапу. Ми пам'ятаємо і з 2014 року, яким чином це відбувалося, і тому ілюзій з цього приводу у нас немає. От. І ми бачимо, чому саме та по мінімуму на словах, я це підкреслюю, погодились, тому що їм дошкуляють наше нанесення удара по всьому, що пов'язано з виробництвом, зберіганням паливно-мастильних матеріалів, удари, які наносять наші безпілотні ударні апарати по значить, НПЗ російським в глибині, причому з дальністю вже збільшили до 2,5 тисяч, а останні дальні дрони вже діють і на 3 тисячі кілометрів. І оскільки це так, то, значить, він не погоджується на 30-денне зупинення ведення бойових дій, а от на це, те, що більше всього його дошкуляє йому, він погоджується, але одночасно ми знаємо, що наносили удари по нашим енергетичним засобам і по нашим інфраструктурі, наприклад, в одеських порту і діяти. Тому тут питання з точки зору вирішення просування вперед полягає у тому, а яким чином і хто буде контролювати і протидіяти порушенням. Ми пам'ятаємо Мінські угоди, які весь час порушувались російською стороною, ну і фактично до чого вони привели. Путін виграв час, підготувався і почав широкомасштабний етап ведення війни. Тому росіяни залишаються росіяни, ми і Путін, значить, собі, Трамп вже по підсумкам сказав, що він ще раз переконався, що той Путін твердий, і позиції його теж тверді, ну і що ж Трампу з ним якби робити?
І взагалі він про Трампа сказав, що це геніальна людина, і це головне колись там. І з цим Трамп носиться тепер і таким чином відноситься до Путіна. Тобто тут досить складні і ще особисті, так сказати, підходи, і чекати від Трампа рішучих дій, прагматичних по відношенню до Путіна і до Росії, ну, дуже важко.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо зараз ми, ну, Україна завдасть масованого також удару, як нещодавно був, так, коли по Москві там прилітало і так далі, в теорії Путін зможе почати верещати, що от я от такий благородний тут припиняю обстріли, а ці прокляті українці, дивіться, що роблять.
Ну, це, як завжди, в підході їх пропаганди і їх дій. Тобто на поточний час, після того, що вони робили, причому переговори пройшли, а ви самі про це зараз давали інформацію, говорили, що вони саме наносили удари, то треба з'ясовувати, якби, чи ми на цьому по цим об'єктам, про які домовились, зупиняємося, і якщо ні, то президент Зеленський вже відповів на це, то за собою Україна залишає право, Сила оборони України продовжувати наносити і організовувати, в тому числі і масовані удари по цим об'єктам. Тобто тоді тут ці зусилля взагалі в нікуди, які там намагався реалізувати Трамп.
Ну і наостанок, пане Ігоре, хотілося б ще запитати, от моя така улюблена тема, це називається плач зетників. Так, якщо пройтися зараз по цим всім каналам пропагандистів їхніх нештатних, то вони там масово ниють, що ЗСУ здійснили прорив в бік Білгорода, саме поблизу Графовки. В теорії наше угрупування, яке от вийшло з Курської області, ну воно ж нікуди не випарувалося, так, воно ж може тепер здійснити якийсь інший рейд в якусь іншу область, чи я не правий?
Ну, треба мати на увазі, і ми з вами сьогодні вже це обговорювали, що, скажімо, частка цього нашого угрупування Сил оборони України виконує ті завдання, про які ми говорили, на Курщині по утриманню цих територій, і завдання відносно витіснення, значить, російських військ з території Сумщини і взагалі не допустити от саме формування цієї буферної зони, про яку Путін говорив, і, можливо, навпаки, Україні формувати на території Курщини буферну зону, тому що це країна-агресор, і яким чином вона себе поводить, ми бачили. Але з воєнної точки зору зрозуміло, що треба, війна продовжується, і треба наносити удари ворогу там, де він не очікує, там, де є такі можливості, там, де спроможні наші війська. Що і робиться. І Значить, тому і пропонувалось, якщо але Путін же, ще раз підкреслюю це, він хоче виграти час для того, щоб ресурси ці наступальні, які ще у нього залишаються, використати повністю. І коли це відбудеться, от саме тоді він скаже: давайте ми вже зупинимося, не будемо діяти далі. Тобто його плани зрозуміли, дії теж ці позиції, а нам, як кажуть, ковати своє. Треба боротися з ворогом в будь-яких місцях, де є можливість, і відстоювати інтереси України і народу нашого.
А от стосовно цих буферних зон, наскільки зараз високою є ймовірність, що росіяни спробують на Сумщину зайти, і чи готові у нас там якісь укріплення, якщо є така, звісно, інформація?
Ну, по-перше, вони вже там зайшли, вони перетнули кордон, вони захопили там північні декілька населених пунктів і намагаються просуватися далі. Питання у тому, наскільки вистачить нам сил, ресурсів, резервів, щоб виконувати завдання по витісненню з Сумщини цих підрозділів російських, утримання території на Курській області і ще проводити бойові дії в Білгородщині, про які ви тут сказали. Для ведення дій бойових на всіх цих напрямках потребується ресурс, а він не безмежний у нас, ворог в цьому має більше потенціал, як відомо, і тому це залежить і від забезпечення логістичного теж.
Щиро вам дякую, пане Ігоре, за таку докладну аналітику. Пані та панове, пан Ігор Романенко сьогодні був із нами на прямому зв'язку, генерал-лейтенант та заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в 2006-2010 роках. Дякую вам щиро, що доєдналися.
Дякую вам.
Пані та панове, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та напишіть у коментарях, як ви відреагували, власне, на цю, ну, як мені здається, вкрай позитивну новину про те, що 175 наших оборонців повернулися і ще 22, тобто сумарно 197 наших оборонців вже в себе вдома. Будемо їх лікувати, будемо про них піклуватися, нам своє робити.